Позитивний досвід реєстрації нерухомого майна та бізнесу в регіональному центрі надання адміністративних послуг, який нещодавно відкрив президент України Петро Порошенко в Рівному, будуть впроваджувати і в районах області. З травня дві тисячі шістнадцятого року, аби оформити право на будинок чи землю, а також зареєструвати бізнес, мешканцям Рівненщини не потрібно буде звертатися до органів юстиції. Ці повноваження делегують до районних та міських ЦНАПів. Рівне позбулося міста-побратима у Російській Федерації. За розірвання двосторонніх угод з Костромою проголосували депутати Рівненської ради. Цю ідею підтримали більшість депутатів, хоча частина пропонувала дружбу тимчасово призупинити. Міський голова Рівного Володимир Хомко виступав категорично проти розірвання дружби. Таким чином, ми ще більше налаштуємо росіян проти нас, зауважив він. Однак депутати проголосували за розірвання угоди. Хоча вирішили, що напишуть лист місту-побратиму, де пояснять своє рішення. Зокрема, вкажуть, що причина такого кроку – війна Російської Федерації проти України. Зазначимо, співпраця між Рівнем і Костромою була започаткована ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Загалом Рівне має тепер сім міст-партнерів, з якими підписано угоду про партнерство. Серед них переважно польські міста, а також по одному з Болгарії та Німеччини. У Рівному поменшало хворих на грип та ГРВІ. Як повідомляє прес-служба міськради, у зв'язку із цим у місті відмінили протиепідемічні заходи в усіх установах, підприємствах та організаціях міста. Окрім цього, управління освіти відмінило щоденний моніторинг рівня захворюваності серед дітей на грип та ГРВІ. Відповідне рішення було прийнято на сьогоднішньому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста Рівного і міської ради з питань безпечної життєдіяльності населення. Станом на двадцять п'яте лютого майже на три відсотки знизився рівень захворюваності серед населення. Єврокомісія подасть Раді Є С законодавчу ініціативу щодо скасування віз для Грузії вже наступного тижня. Подача такої ініціативи щодо України відкладається. Про це на своїй сторінці у Твіттер написав брюссельський кореспондент Рікард Йозвяк. Пропозиція Єврокомісії щодо візової лібералізації для Грузії буде наступного тижня. Україні, ймовірно, доведеться почекати до часу після референдуму щодо угоди про асоціацію, що відбудеться в Нідерландах шостого квітня, написав він. Раніше ЗМІ вже повідомляли, що Єврокомісія подасть Раді Є С законодавчу ініціативу щодо скасування віз окремо для України та Грузії. Телеканал «Інтер» звернувся до президента Петра Порошенка у зв'язку з блокуванням роботи телеканалу цивільним корпусом «Азов», яке «Інтер» розцінює як тиск. Про це йдеться у зверненні, розміщеному на сайті «Інтера». Телеканал «Інтер» звертається до вас як до гаранта Конституції України та просить втрутитися в ситуацію, пов'язану з подіями, що відбулися сьогодні біля будівлі телеканалу, сказано в повідомленні. Українські банки в дві тисячі п'ятнадцятому році отримали сто вісімдесят один мільйон гривень збитків від шахрайських операцій з Платіжними картами, що вдвічі перевищує показники дві тисячі чотирнадцятого року. Про це в ході круглого столу «Шахрайство в фінансовій сфері», організованого «Фінклаб», заявив начальник відділу департаменту платіжних систем Національного банку Володимир Харченко. Обсяг транзакцій в дві тисячі п'ятнадцятому році становив понад одну цілу дві десятих трильйони гривень, і від цієї суми збитки становили нуль цілих п'ятнадцять тисячних відсотку. Це незначна сума, але вона в два рази більша в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком, сказав Харченко. В четвер, двадцять п'ятого лютого, італійський сенат схвалив полегшену версію закону про одностатеві шлюби. Про це повідомляє Deutsche Welle. За відповідне рішення проголосували сто сімдесят три депутати, проти висловився сімдесят один сенатор. Видання відзначає, що законопроект був ухвалений з численними поправками після тривалих дебатів. Так, остаточна версія закону передбачає, що партнерам в одностатевих парах не надається право на усиновлення, навіть якщо дитина є рідною для одного з партнерів і офіційно має лише одного з батьків. США представили Раді безпеки ООН проект резолюції про різке посилення санкцій відносно Північної Кореї після січневих атомних випробувань. Про це повідомляє Reuters. Документ вимагає від усіх країн ООН проводити обов'язкові перевірки всіх вантажів на наявність незаконних товарів, що проходять через їх територію в Північну Корею або з цієї країни. Раніше вони здійснювали перевірки тільки при наявності підозр у перевезенні нелегальних вантажів. Це рішення покликане закрити пробіл в ембарго зброї для ка ен де ер. Військові експерти НАТО попереджають про те, що Альянс не буде в змозі захистити свій кордон на сході Європи у разі агресії з боку Російської Федерації. Про це йдеться у доповіді, що має бути опублікована у п'ятницю Атлантичною Радою. Серед авторів доповіді генеральний секретар НАТО Яап де Хоуп Схефер, заступник верховного головнокомандувача сил Альянсу в Європі Річард Ширеф і колишній міністр оборони Італії і голова військового комітету НАТО Джампаоло Ді Паола. Вони заявляють про катастрофічну відсутність прогресу в планах Альянсу зміцнити свої рубежі після вторгнення Росії в Україну.